Більше десятка вишиванок у своїй колекції має Оксана Мацькова. Кожна створена її руками.
Вже такі є вишиваночки, от дочці вишивала дуже багато ще від маленької, то вже вони пішли і внукам, вже і от сестри внучці вони пішли. Маю в цьому дуже велике задоволення. Я думаю, що ну, це, напевно, що бренд тепер всього світу.
Ще з дитинства вишивкою захоплюється Валентина Сірук. Нині приділяє багато часу саме сорочкам. До прикладу, ось над цією подільською працювала дев'ять місяців.
Вишито вовною, і техніка називається верхоплут, тому що поверху наплутується нитка вовняна. І тому вона так довго робиться, і іменно все, технологія пошиття, все класичне, колишнє, але вже на сучасному німецькому полотні. В тих легендах всього говориться, що е, жінки носили траур сім поколінь, і тому що траур – це чорне, але і чорний колір землі. Ну, тобто, ну, це як фольклор.
Для експозиції «Скарби Поділля» жінка привезла чотири вишиванки. Відкрили виставку в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв. Приурочили її до Дня Європи, який Україна цьогоріч відзначає вперше.
Європа спочатку АТО з дві тисячі чотирнадцятого року в підтримку України і зараз з початку повномасштабної війни одягається в українську вишивку. Хотіли таким чином і подякувати Європі за те, що вони цінують наше українське, а ми, відповідно, знаємо і цінуємо культуру Європи.
На виставці зібрали сто сімдесят виробів шістдесяти п'яти майстринь Хмельниччини. На вишитих сорочках переважно візерунки притаманні для Поділля. До прикладу, одним із традиційних є геометричний візерунок та рахункові техніки вишивання.
Коли було полотно квадратного переплетення і можливо було рахувати нитки. І коли рахували нитки, то могли утворювати різноманітні узори. Ну, для нашої Хмельниччини, для Поділля характерні е, такі техніки вишивання, як низь, е, далі штапівка, лиштва, така рахункова гладь, е, курячий брід, солов'їні вічка.
На Поділлі вишивали вовняними нитками, які були здебільшого чорного кольору. Він означав землю. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.